У далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році вийшов перший номер «Закарпатської правди». Тож цього року найстаріше видання краю відзначає вже дев'яносто п'яту річницю. Про будні газети у минулі роки ми сьогодні поговоримо із працівником видання у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — дев'яностих роках Володимиром Кривошапко. Вітаю вас!
Добрий день.
Володимир Кривошапко, головний редактор газети «Європа-Центр» та інтернет-сайту «Корзо Ньюз». За освітою філолог, закінчив російське відділення філологічного факультету УЖДУ. Перше місце роботи – Пасічнянська школа на Франківщині. Відтак працював редактором на Ужгородському поліграфічному підприємстві «Патент». З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий у газеті «Закарпатська правда». У дев'яностих роках працював у виданнях «Єдинство» та «Ріо». З дві тисячі третього року головний редактор газети «Європа-Центр». У дві тисячі дванадцятому році присвоєно звання «Заслужений журналіст України». Володимире Володимировичу, от ви у сімдесят дев'ятому прийшли у видання «Закарпатську правду». Ким ви туди прийшли? Це було перше ваше місце роботи і чи, чи вже якась, якийсь уже досвід був?
Ну, досвід. Досвід друкування в газетах в мене був ще у школі. Колись я, у нас працювала ця дитяча залізниця, і колись приїжджали словаки знімати репортаж, писати репортаж про дитячу залізницю, і тоді мене сфотографували, і тоді я вперше потрапив на шпальти газети, причому зарубіжної газети. Потім у мене був досвід, оскільки я, були в мене такі нахили до написання художніх творів, віршів і так далі, я був, неодноразово писав газету «Піонерська правда», колись така виходила. А потім вирішив все-таки піти в журналістику. Поїхав у Львів, у нас не було факультету журналістики. Подивився, які там люди поступають, вирішив, що мені туди не пройти, повернувся в Ужгород. Потім мені підказали, що якщо е, закінчити два курси філологічного тут в Ужгороді, можна потім перевестися на журналістику. Я поступив на філологічний факультет Ужгородського державного університету, тоді ще державного. Провчився два роки, але такий колектив у нас був студентський, що я передумав переводитися, закінчив. Тоді вже е, за радянськими правилами я мусив йти працювати вчителем у село, сільським вчителем. Так що перше робоче місце в мене було це Пасічнянська школа Надвірнянського району Івано-Франківської області. Потім я ще рік попрацював на патенті, теж поліграфічне підприємство, а у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року прийшов у Закарпатську правду.
Повертаючись у ті далекі роки, от хто був вашим першим наставником?
Ну, першим наставником, можна сказати, Іван Петрович Уста, який мене приймав на роботу. Він тоді був редактором. І е, наставником номер два я би назвав Василь Андрійович Маринін. Був він тоді фронтовик, відповідальний секретар е, газети «Закарпатська правда». Е, коли я прийшов, вони, е, чому наставники? Вони зі мною мали співбесіду. Е, тоді це також було прийнято. Щось вони в мені побачили. Тому що з вибаченнями сказали, що зараз таких посад журналістських і так далі у нас нема. Штат у нас хоч і шістдесят з лишнім людей був, але все було забито. Але є в коректурі посада підчітчика. Що вони мене візьмуть на підчітчика, це найнижча посада сімдесят п'ять карбованців. Якщо я по-справжньому хочу працювати в газеті і люблю журналістику, вони мені це перше місце пропонують. От я так і прийшов на посаду підчітчика, потім доріс до коректора, потім до старшого коректора, потім вже мене забрали е, заступником відповідального секретаря, ну і попутна журналістика. Ем, Крім зарплати, гонорари – це був наш другий підробіток. Тому я і працював за основною посадою, і писав свої публікації.
Які у вас були обов'язки? Тому що, напевно, зараз є, тоді було багато спеціалістів, яких зараз немає. Що це були за спеціалісти і чим вони займалися в ті далекі роки?
Ну, щоб вам пояснити, як проходив е, процес появи публікації в газеті. Спочатку його журналіст писав від руки на листочку паперу, комп'ютерів тоді ще не було. Потім його набирала друкарка. Потім її вичитував, виправляв помилки, огріхи друкарки, сам журналіст розписувався. Потім завідуючий відділом прочитував те, що написав журналіст, перевіряв його огріхи і помилки, розписувався. Віддавав відповідальному секретарю, який теж перечитував і розписувався. Віддавав заступ, одному з заступників редактора, який прочитував і розписувався. Потім ці матеріали дивився редактор, який теж прочитував, розписувався. Ви рахуйте ланки. Потім вони вже йшли в друкарню. В друкарню його набирав лінотипіст. Після чого його читав граничний коректор разом з підчітчиком. Ось я вам поясню, що таке підчітчик. Підчітчик сидів і вголос читав матеріал, який прийшов з редакції. А коректор звіряв за тим, що в нього набрано на лінотипі. І якщо щось не так, чекай, там написано Іван, да, а в мене набрано Степан. Виправляла, звірялася. Оце от була підчітчика, просто сидіти і читати. Значить, після граничного коректора виправлялися помилки, вже версталася газета, читав його полосовий коректор.
Виправлялися помилки, здавалися наверх, правилися. Читав ревізійний коректор, паралельно з ним черговий редактор нічного випуску і облліт, так би мовити, цензура. Коли вони всі прочитали, помилки виправили, тоді тільки газету підписували до друку, газету вже друкували, і остання ланка, це називалася «Свіжа голова». Це сиділа людина, яка брала перший відбиток газети і просто от читала як читач. І якщо десь знаходила ще помилку, вже виправити не можна було, десь там поцарапкати, щоб було незрозуміло якась буква. Уявіть, то було десять стадій прочитки, і все одно помилки виходили.
<laughs> Може, згадаєте якісь такі, ну, помилки, що врізалися в пам'ять?
Ну, <laughs> помилок було багато, скажімо, дуже багато фотографій, помилок було з фотографіями. Це ж зараз, да, знімок поставив газету, як він є, і то можна фотошопом відредагувати. Там же, коли снімок, ретуш на самому снімку була, потім там йшов такий довгий процес е, зробити з нього кліше, тобто перенести його на мідь. Там, де більші дірочки, там більше краски попадало, менші дірочки, менше краски пропадало, і таким чином воно створювалося е, сама фотографія. Цей процес тривав десь шість годин, потім приносили, ну а потім вже, що таке метал і при чому він же ж у зеркальному відображенні. Подивилися, так, поставили, поставили. Все нормально, вона пішла в газету зранку, дивимося. Ну, вроді би локомотивний цех перевертаєш. Ну, а там вона догори ногами лежить. Бувало, що місцями фотографії поміняли, теж не додивилися. Але одну помилку я можу згадати, яка, через яку я ледь не втратив взагалі роботу, не говорячи вже про свободу. У нас таке, всі фотографії у нас були в архіві. Коли там проводили суботники, десь хтось ішов там траву копати, ми вирішили на суботнику наведемо порядок в своєму архіві. Ну і розкладали там політика, там економіка, там кримінал і так далі. Ну я подивився, там фотографія, Бела написано. Ну, Бела, Бела, я її там поклав до політиків. А потім якраз була, був якийсь ювілей Бели Куна. Принесли статтю, я дивлюся, згадую, ой, слухайте, я пам'ятаю, що у нас десь була фотографія, я коли перекладав, я її бачив. Точно знайшов цю фотографію, все, зробили з неї кліше, поставили в газету. Як зараз пам'ятаю, газета вийшла в суботу, і якраз у угорців з цієї нагоди було свято. Пішов туди Микола Васильович Ріжко, повертається, говорить, ой, Володя, щось ми, по-моєму, наплутали, бо щось вони недовольні. Потім виявилося, що це був такий ангольський лідер Бен Бела. Його колись там Хрущов нагородив якимось орденом.
І, а на звороті було просто Бела. Я не знав, хто такий Бен Бела, я знав тільки Белу Куна, от я його фотографії поставив. Там був дуже великий міжнародний скандал. Будапешт заявив протест Москві, Москва Києву, е, Київ, звісно, вето. Ну, крайній був в будь-якому випадку я, бо це була моя ініціатива. Ну, що був змушений зробити, вже був Коробко Олександр редактором. Ну, він розумів, по-людськи поставився до цього. Значить, в дев'ять годин мене звільнили з роботи з посади заступника відповідального секретаря, в дев'ять нуль п'ять прийняли на роботу випускового редактора. Фактично показали трудову книжку, що ми його звільнили, відчиталося, що заходів вжито, ну а потім знову мене прийняли на роботу.
Тобто через ось таку невеличку помилку виник міжнародний скандал через пом.
Міжнародний скандал, да. Будапешт, Москва, Київ.
Якщо зараз згадати про ваших колег, от кого можете зараз згадати, з ким працювали, хто, хто пішов там в інші видання і як склалася їхня доля, кого можете зараз згадати?
Ну, знаєте, <laughs> згадати дуже колектив великий. В першу чергу я би згадав е, Василя Андрійовича Мариніна, я про нього вже говорив, фронтовик, який пройшов війну, дуже спокійна, лагідна людина. Е, Знаєте, чим він дуже багатьох людей і нас, журналістів, дивував? У нас виходила українська і російський дубляж. Через нього проходили всі матеріали. Він їх перечитував, правив, давав на передрук і так далі. З чого в нього починався робочий день? Він, коли йшов на роботу, він покупав дві газети, російську і українську, і ще до планьорки, яка починалася в десять, він клав на столі дві газети, російську, і їх перечитував. Що там вийшло, чи там немає якихось помилок. Він настільки сумлінно до цього ставився. І вже на планьорку він вже міг прийти і сказати, ага, ви там наплутали, там у вас була помилка і так далі. Він був абсолютно в курсі. Він там сидів зранку до вечора. Це ті журналісти, які працювали, це всі чудово знають. Дуже відповідальна людина, дійсно відповідальний секретар була дуже відповідальна людина. Ігор Тиберович Сюч, який, власне, мене в коректурі, вже теж, на жаль, покійний, він мене в коректурі, ще коли я працював, він мене почав готувати. Тому що коректура фактично працювала вечором, він мене запрошував: Володя, ти приходь зранку, подивися, як я працюю, повчися, тому що рано чи пізно ти сюди прийдеш, це буде твоє місце, так що ти будеш потім вчитися десь зразу з бухти-барахти, якщо спокійно можеш підійти до цього вже із якимось певним досвідом. Він мене вчив. Значить, Олександр Підгорний, ну, це людина була фантастична. Це єдина людина, яка писала у нас фейлетони. Ну, писав фейлетони і Микола Васильович Ріжко.
І деякі інші автори, але він дійсно був фейлетоніст, якого боялася вся область. Якщо бачили Підгорного, знали, що з цього нічого доброго не буде. Він не писав позитиву, він саме з такої критичної точки зору ставився до всіх. Теж вже, на жаль, він пішов. Леонід Єфимович Дубовик, він відділ природи, він вів, дуже був закоханий в природу, в нього там ще якихось там в кабінеті квіточки, десь щось він бачив дуже. Анатолій Федорович Михайлов теж, на жаль, покійний, теж наш колега, хороший друг був. Вадим Анатолійович Дружинін, це теж ще один фронтовик, він завідував відділом партійного життя. Це вже теж туди без, безвідповідальну людину не поставлять. Але разом з тим, що він був якби і головним партійним діячем, там же ж партійна організація теж була, але дуже задушевна, прекрасна людина. Ганна Іванівна Данилюк, Толя Федоренко, Боря Кушнір, Іван і Надя Текзи, багато. Саша Маківчук, він же ж потім вже перейшов в міліцейську газету, працював у нас у відділі культури. Дуже багато цікавих людей, які не можна не згадати редактора російського випуску Галину Полінчак, яка відповідала за російський дубляж. Дуже багато людей.
От ви назвали стільки прізвищ і, в принципі, ви розповіли про стільки процесів. Напевно, колектив тоді був більший, ніж зараз ми маємо.
Ну, я не знаю, який зараз колектив у «Закарпатській правді», але тоді шістдесят з лишнім чоловік працювало у «Закарпатській правді».
А скільки серед них було саме журналістів, творчих працівників?
Ну, десь людей двадцять це були технічний персонал, це друкарки, перекладачі. Ну, хоча перекладачі не, не можна назвати технічні, тому що вони ж переводили не механічно, а переводили творчо. А решта сорок це були журналісти. Були ж і в Ласкорі, і у Хустському районі, і у Тячівському районі, у Мукачеві, у великих. В Мукачеві Володимир Кандер був, Іван Мокринин був у нас, Віктор Дрогольчук, він спочатку був в Ласкорому Хустському районі, потім уже доріс до того, що став і редактором «Закарпатської правди» певний час він був.
Як у ті часи вдавалося, от зараз ми маємо інтернет, комп'ютери, мобільні телефони, як у той час журналісти добували оперативну інформацію?
Значить, у, я не знаю, як зараз графік робочого дня, але у нас була свята справа, в дев'ять годин ми мали всі бути на планірці. Хворий, ти не хворий, де тобі не треба, але в дев'ять годин ти був, мав бути на планірці, тому що там робився план, хто що має зробити, куди поїхати, який репортаж там написати, чи матеріал і так далі. Потім, коли вже все це було сплановано, робили, що хочеш. Як кажуть, журналіста ноги кормлять, взяв, пішов, не прийшов, десь затримався, вже цього не питали, якщо ти прийшов. Там розпланувалося. А потім вже пішли люди, пишуть матеріали, приносять, здаються до відповідального секретаря. Це такі, які не оперативні. Тоді не було так, що от, а десь на вулиці трапилося Д Т П, через півгодини воно вже в інтернеті. Газета виходила раз на, е, раз в день, вона шість разів на тиждень виходила, тільки в неділю вона не виходила. Ну, і плюс е, всю, що офіційну інформацію нам потрібно було, була така, такий телетайп. Це не інтернет, ну це як телеграми передають, так воно друкувалося е, ті м, потрібні офіційні матеріали ми всі отримували через телетайп. Ну і плюс, як робилося, був така легендарна людина, от журналісти із світом пам'ятають, як Петро Урам. Він був у нас позаштатним працівником, але він інколи заробляв, заробляв навіть більше, як штатні. У нього був один інструмент, телефон на столі, два інструменти. Телефон на столі і блокнот. Він блокнот собі позаписував всі можливі телефони всіх буквально підприємств. І в нього починався зранку. Він дивиться, ага, давно не дзвонив на механічний завод, да? Ага, що у вас там нового? Ага, новий станок привезли, да? Поставили звідки, а що він буде робити? Ага, добре, дякую. Написав, вже в нього були тільки інформації, три-чотири речення. Але потім він знав, а овочева база, що у вас, а в той колгосп, а в той колгосп. І в нього в кожному номері було п'ять-шість інформацій, які підписані просто П Урам. П'ять інформаційних речень. Завдяки телефону він годину поговорив по телефону, годину то все записав, через дві з половиною години воно вже в редакції, потім їх ставте. А в нас була ще така спеціальна рубрика «Від ушка до ясеня», це добірка інформації, це фактично було його, що він ставив. Ну і плюс десь дірочка при верці виникає, ага, Петіну інформацію туди годиться поставити десь, вони ж невеличкі були, щоб вирівняти текст. І завжди кажу, номер в нього було п'ять-шість інформації, порахуйте, якщо за таку інформацію платилося два рублі тоді, ну в день він мав десять рублів, порахуйте, скільки випусків, в нього була солідна зарплата.
А який тоді був наклад газети?
О, тоді у нас було сто шістдесят дві тисячі, як мені згадується, шістдесят дві тисячі, шістдесят тисяч російською мовою, по-моєму, і сто дві тисячі українською. Тоді всі, по-перше, це було не то, що дурний тон, а просто ти мусив знати, що твориться в державі. І тому, коли ти йшов в кіоск, вже з семи годин ранку всі кіоски газетні працювали. Щоб ти йшов на дев'ять, ти собі за дві копійки купив газету собі в кіоску, ти вже прийшов на роботу, ти вже в курсі справ, що воно робиться. Особливо люди, які Якісь відповідальні посади займали. Але більше того, зараз цього вже нема. Друкарня у нас була тут на площі Корятовича, зараз напроти Атланту, там. Так там от був стінка така велика, стенд, на якому всі свіжі газети, от перші тільки от почали друкувати, їх наклеювали і з того боку, і з того боку. І люди, які проходили, він міг просто стати, зупинитися, почитати, не витрачаючи на це коштів.
Отже, зараз ми маємо такий розвиток технологічний, цифрових технологій. Ну, напевно, газета зараз вона, я не знаю, ну, скажіть ви мені, наскільки вона цікава читачам? Чи більше все-таки віддають перевагу нині глядачі, читачі саме сайтам, телебаченню, як на вашу думку, і як вдається газеті виживати в таких умовах?
Знаєте, вже не одна дискусія була на цю тему, і я завжди говорив, що газети були і будуть. Колись передрікали, що ось, а, кінематограф появився, все, театр забудуть, книжки забудуть. Появився інтернет, все, вже книжки не потрібні і так далі. Спитайте, якщо б ви спитали у людей, чому вони люблять книгу, вона щось живе, ти її можеш потримати в руках, ти її листаєш. То, що я читаю десь в інтернеті, книжку велику там неможливо читати, ти не маєш контакту з тими персонажами. Тут хоча б ти от маєш це. Тепер дивіться, як далеко у нас пішли технології, але бібліотеки у нас теж повні. І ті в інтернеті ви не знайдете, ті, там багато дуже інформації, але мало життя. Життя воно в книгах, життя воно в тих і віршах, і романах, і повістях, що люди писали ще століття тому, і вони є в бібліотеках. І воно обов'язково це ніколи не забудеться. Зараз от ці інкунабули, да, раритети книжні, вони ж більше ціняться, як сотня комп'ютерів, навіть суперсовременних, за них дають мільйони, тому що це є реально. Це саме відбувається з газетами. Я придивляюся по інтернету новини, але я все одно купую і «Закарпатську правду», от Ріо зараз виходить газети, які ще. Я все одно, коли я подивлюся і відклав цікаве, подивіться, щось, у мене є підшивка «Закарпатської правди», теж я тримаю. Можу згадати, ага, що ж ви писали три роки тому, воно легше пролистати і знайти, ніж в інтернеті знайти тобі потрібну інформацію, яка була, ну, бодай рік тому назад, у квітні, скажімо, дві тисячі чотирнадцятого року, ви вже цю інформацію, щоб її знайти, ви потратите годину, а я пролистаю за три хвилини.
А от чи потрібно газетам, друкованим виданням якось іти в той же інтернет, можливо, мати інтернет-сторінку чи у соціальних мережах діяльність свою там проводити?
Обов'язково. Тому що газета, я говорив, це дещо більше, як інформація. Інформаційно газети не встигають ні за телебаченням, ні за інтернетом, тому що там щось трапилося, через півгодини воно вже в інтернеті, через дві години в телебаченні. Він подивиться у випуску новин. Тому за інформативністю газета вже давно програла і цим електронним засобам масової інформації, за цим гнатися не потрібно. Але в газеті потрібно щось таке, щоб людина захотіла от сісти, десь повечеряла, взяла газету в руки, перечитала. Більшість газет виходить раз на тиждень, так там десь більше потрібно аналітики, якогось такого, те, що цікавить людину на дозвіллі, щось історичне, щось нове про край вона дізналася, щось про спортивні події. Тобто має майбутнє за солідними газетами, а не за такими однодневками, ура, ми суботники зробили, читачам в, в, закинули в ящик, от зараз знову вже, чи як вибори почалися, чи що, вже почали закидати такі газети в ящики. Ну, людина подивиться, чи зразу її викине, чи використає десь щось загорнути, але вона не буде вчитуватися.
От е, ми говоримо про конкуренцію серед інтернет-видання, телебачення і газета, що не витримує цієї конкуренції, потрібно якось підлаштовуватися під це. А от чи є якісь інші проблеми у газети? На газети, напевно, можливо, той же друк. Він стає все дорожче і дорожче. Я знаю, що наші газети, здебільшого, вони навіть друкуються у Львові, Тернополі чи в інших місцях. Чому так?
Ну, чому? Зараз наразі моя газета «Європа-центр» теж не виходить і суто через фінансові питання. Там дуже багато хто цікавиться, говорить, політика, закрили єдину російську газету. То ніхто її не закривав, її закрила суто економіка. Із ем, вартості друку лише десь двадцять відсотків це те, що роблять наші люди. Е, і там різкого якогось скачка е, вартості цих двадцяти відсотків не відбулося. Решта вісімдесят відсотків – це розхідні матеріали. Ми маємо дуже багато лісів, які за кордон вивозимо, щось з них робимо, маємо там свій Жидачівський бумажний комбінат. Але ту, тот папір, який для газети, газетний папір, ми мусимо купувати у Росії, у Польщі, у Фінляндії, за кордоном, зрозуміло, що за долари. Ми маємо розвинену хімічну промисловість, але друкарську фарбу ми все ж таки все одно купуємо за долари. Пластини, інші розхідні матеріали, це все купується, це все залежить від е, співвідношення гривня-долар. Оскільки долар так швидко пішов вгору, е, то просто угнатися за ним не можна. Е, вартість тих, вартість продажу газет, вона десь в три рази менше їх собівартості. Хто має можливість знайти спонсорів чи рекламодавців солідних, які оцю різницю проб'ють, ті ще зараз виходять. А решта газет, як ви бачите, їх різко поменшало.
У нас є видавництво «Закарпаття», велике, у принципі, така будівля велика. Думаю, що там, в принципі, мало би видаватися і видавалися колись газети. А от чому наші газети їдуть за межі області і видаються там?
Поліграфічне обладнання.
Раніше, коли в газеті було вісім сторінок, там цілком вистачало для того, щоб зробили. Потім закупило видавництво, да, велику машину, яка друкувала газети в кольорі. Але через те, що хотіли виграти зайву копійку, купили не нову машину, а може не було таких великих грошей купити нову, а таку машину, яка вже свого часу відпрацювала свій ресурс, по-моєму, в Сполучених Штатах, потім її закупили угорці, потім угорці купили свою нову, тобто ми купили секонд-хенд. Цей секонд-хенд, зрозуміло, що він вже давно відпрацював свій, свій ресурс і до нього нема запчастин. Якщо раніше тут могли друкувати тридцять дві полоси, потім, здається так, одну секцію розібрали на запчастини для решти інших. І е, якщо на чорно-білих газетах це не так помітно, е, там же ж міліметровий, да, да, менше як міліметровий неспівпадіння, і воно вже дає на той колір, не дає дійсного кольору. От ви подивіться, скажімо, газету «Новини Закарпаття», яка друкується тут, і газету «Рю», яка друкується у Львівській. У Львівській там електроніка підганяє, там в кольорах набагато чіткіше, якісніше. А рекламодавець, який утримує фактично газети, він теж вимагає якості, він від того ж редактора скаже, що я тобі дав красиву рекламу, а що з нього вийшло при цьому друці. Мені таке не потрібно. Тому газети змушені йти в Тернопіль, в Львів, на Львівщину там, і так далі.
От наостанок, ваш, як журналіста із великим стажем, ваш якийсь прогноз. От буду, будуть жити газети, зокрема і закарпатські, у майбутньому, чи
Обов'язково будуть. Кажу, що, можливо, трошки зміниться формат, можливо, <coughs> розумієте, е, з'явився кінематограф, да, і такий і три де, і там п'ять де там якийсь там буде і так далі. Але люди все одно будуть ходити в театр, тому що в театрі вони мають живий контакт із цими. Скільки би не було електронних засобів масової інформації, людина хоче побачити свої фотографії в газеті, хоче почитати, хоче щось собі вирізати, відкласти, навіть там, чи поради, чи просто десь якась йому цьому. Тому, може, меншим накладом, може, в іншому форматі, але друковані засоби масової інформації залишаться на дуже довго.
от ще ви говорили, що наклад Закарпатки був сто шістдесят дві тисячі, нині маємо, ну, п'ятнадцять тисяч. В принципі, інші газети десь таким накладом виходять. Це означає, що закарпатці менше читають, чи якісь щось інше впливає на їхнє уподобання?
Щось інше. Розумієте, по-перше, стало більше газет, кожен собі вибирає десь газету по, по духу. Комусь там більш лагідні публікації подобаються, комусь десь більш патріотичні, революційні там чи, чи якісь. Тому вже читачі поділилися на табори. Зараз ніхто ж не йде і не купує всі газети, тому що це вже надто дорого. Да?
Він візьме ту, ту там газету саме, е, яка йому до вподоби. Це одне. А по-друге, що я от теж переконався, моя газета «Європа-Центр», вроді би популярність росте, читачів стає більше, а продажів менше. Я потім поцікавився, а виявляється, люди почали скидуватися на газету. То вони беруть, от, ага, два п'ятдесят по вісімдесят копійок ми скинулися втрьох, купили одну газету, я почитав, передав сусіду, сусід передав далі. Так що читачів стає більше, а наклади менше.
Володимире Володимировичу, дякую вам за розмову. До побачення.
До побачення.
Попри розвиток цифрових технологій, газети залишаються, попри все, популярними, адже читачі там шукають найбільше якісну аналітику.